Работаємо. Так, розглядаємо домашнє завдання. Приклад Б. одна ціла дві третіх х мінус чотири дев'ятих дорівнює одна ціла п'ять шостих х мінус нуль цілих п'ять десятих. Ваші пропозиції, що ви робили, діти мої? Невідомі ви повинні були перенести в одну сторону рівняння, відомі в іншу сторону. Так?
Ну да. Да.
І обов'язково при цьому треба було змінити знак е, цих доданків. одна ціла дві третіх х мінус одна ціла п'ять шостих х. Ви од- розумієте, що зараз щось ручка не пише х, так? одна ціла п'ять шостих х. Дроби ви бачите з різними знаменниками, значить, треба було їх звести до спільного знаменника. чотири дев'ятих переносимо вправо, а нуль ці- мінус нуль цілих п'ять десятих треба було представити як мінус одна друга. Ви вже це знаєте на пам'ять, що нуль цілих п'ять десятих – це все одно, що одна друга. І плюс чотири дев'ятих. Спільні знаменники знайшли. Е, Зліва спільний знаменник чому дорівнює? три і шість знаменники дробів. Значить, тут буде шість, дійсно шість, додатковий множник два, і виходить одна ціла чотири шостих мінус одна ціла п'ять шостих.
Ну, шість.
Е, А зліва дроби мають спільний знаменник вісімнадцять, так? Додаткові множники дев'ять і два. Виходить у нас мінус дев'ять вісімнадцятих плюс вісім вісімнадцятих. І додаємо. І віднімаємо, значить, в першому випадку зліва буде скільки х? одна ціла чотири шостих мінус одна ціла п'ять шостих. Це дорівнює мінус одна шоста х.
Мінус одна шоста.
З меншого числа віднімаємо більше, відповідь від'ємна. В лівій, ч- в пра- в лівій частині вийшло мінус одна шоста х, а в правій частині так само. Ми додаємо числа з різними знаками, значить, і ставимо у відповіді, ми будемо віднімати е, модулі цих чисел і ставимо знак мінус, тому що модуль першого числа більше, так, мінус одна вісімнадцята. Звідси х дорівнює мінус одна вісімнадцята поділити на мінус одну шосту. Два від'ємних числа ділимо, значить, відповідь буде додатня. одна вісімнадцята поділити на одну шосту – це все одно, що помножити на шість перших. Скорочуємо дріб, у нас залишається одна третя. Х дорівнює одній третій. Цікаве рівняння, рівняння В.
Як його розв'язувати? Застосовуємо властивість пропорції. Перед нами пропорція, рівність двох відношень. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І ви нуль цілих три десятих множите на дев'ять ікс плюс три, і одразу можна розкрити дужки нуль цілих три десятих помножити на дев'ять ікс. Далі нуль цілих три десятих множимо на три, буде додатня відповідь, ставимо плюс і множимо, можна усно, і там, і там було, в принципі, помножити нуль цілих дев'ять десятих, так, дорівнює мінус шість множимо на нуль цілих п'ять десятих х і на мінус три. Мінус шість на нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих – це половина, половина від мінус шести – це мінус три, мінус шість, зараз, мінус три ікс, вибачте, х дописуємо, мінус шість на мінус три буде плюс вісімнадцять. І одразу я перший доданок з лівої сторони нуль цілих три десятих помножити на дев'ять заміню одразу на дві цілих сім десятих. три на дев'ять – двадцять сім і відокремлюємо один знак комою. Переносимо, як зазвичай, невідомі вліво, відомі вправо. дві цілих сім десятих х плюс три ікс дорівнює вісімнадцять мінус нуль цілих дев'ять десятих. І рівняння ви вже давним-давно зможете розв'язати. І, Веронічка, що в тебе вийшло у відповіді? Х дорівнює чому?
Х дорівнює шістдесят три.
шістдесят три. Перевірте, будь ласка, свої відповіді. Співпали вони з відповіді Вероніки чи ні? І наступне завдання розглядаємо. Значить, зараз, перед тим, як я перейду до наступного завдання, висновок робимо. Якщо рівняння виглядає як пропорція, то застосовуємо властивості пропорцій. І е, обов'язково треба звернути, ще, ще не переходимо до наступного завдання, звернути увагу на те, що х стоїть в знаменнику дробу. Значить, знаменники не можуть бути е, нулями, не можуть дорівнюватися нулю. Тоді, пам'ятаєте, ми з вами записували біля умови, справа від умови ми записували таке О Д З, область допустимих значень, яким може бути х, а яким не може бути х. Значить, ми випис... повинні були виписати знаменники нуль цілих п'ять десятих х мінус три, сказати, що цей знаменник не повинен дорівнюватися нулю, і звідси х не дорівнює півтора, одна ціла п'ять десятих. Так?
І другий знаменник виписуємо дев'ять ікс плюс три не дорівнює нулю.
Именинницы, поздравляю вас.
Не дорівнює нулю. Веронічка, виключи мікрофон, дуже чути. дев'ять ікс не дорівнює мінус трьом. І звідси х не дорівнює, ділимо мінус три на дев'ять, це виходить мінус одна третя. шістдесят три не дорівнює ані півтора, ані одні, мінус одна третя, значить цей корінь дійсно буде коренем рівняння. Наступний приклад, наступне завдання. Так. Задача була така, знайдіть в себе, хто розв'язав її, хто зробив задачу. Значить, давайте перевіримо, як ви її розв'язали. На відрізку А Б, довжина якого дорівнює шістдесят два сантиметри, А Б в нас відрізочок А Б. Для зручності можна було його накреслити. Весь відрізок шістдесят два сантиметри. На відрізку вибрана точка С. Знайдіть довжини відрізків А С і С Б, якщо двадцять п'ять відсотків відрізка А С дорівнює чотири п'ятнадцятих відрізка С Б. Щоб розібратися, значить записуємо так. Ось тут десь точка С, нехай буде. І записуємо, що двадцять п'ять відсотків від двадцять п'ять відсотків відрізка А С це все одно, що чотири п'ятнадцятих відрізка С Б. Нам необхідно щось позначити за х. Щось треба прийняти за х. В принципі, тут все одно. Якщо ми А С приймемо за х, от, то тоді можна виразити відрізок С Б. Чому він буде дорівнюватися? Від усього відрізка А Б треба відняти відрізок А С, шістдесят два мінус х. І тоді можна скласти рівняння. двадцять п'ять відсотків відрізка А С, двадцять п'ять переводимо, як знайти відсотки від числа? двадцять п'ять відсотків переводимо в десятковий дріб або в звичайний дріб. Е, записуємо, оскільки тут, бачите, е, другий відрізок, частинка його у вигляді звичайного дробу записана, то тоді я пропоную двадцять п'ять відсотків записати як двадцять п'ять сотих. І щоб знайти дріб від числа, необхідно число помножити на цей дріб. Значить, двадцять п'ять відсотків відрізка А – це, це двадцять п'ять сотих помножити на х. Одразу можна цей дріб скоротити, буде одна четверта. Так? одна четверта х. одна четверта х – це все одно, що чотири п'ятнадцятих від відрізка С Б. Ми множимо дріб. Як знайти дріб від числа? Треба число помножити на даний дріб. чотири п'ятнадцятих ми множимо на довжину відрізка С Б. шістдесят два мінус х. І ці довжини будуть дорівнювати одна одній, тому що двадцять п'ять відсотків відрізка С дорівнюють чотирьом п'ятнадцятим відрізка С Б. Ось таке рівняння. Взагалі ви повинні були, в принципі, пам'ятати, що двадцять п'ять відсотків дорівнює одній четвертій. Це четверта частинка від чогось цілого. одна четверта х дорівнює чотири п'ятнадцятих, розкриваємо дужки, чотири п'ятнадцятих помножити на шістдесят два, а можна зробити не так, можна одразу обидві частини рівняння помножити на чотири, і тоді ми позбудемося оцієї однієї четвертої. Значить, що в нас вийде тоді? Що х дорівнює чотири на чотири п'ятнадцятих, це шістнадцять п'ятнадцятих, помножити на дужку шістдесят два мінус х. Розкриваємо дужки. Зараз я звільню місце. Діти, у вас таке рівняння вийшло чи якесь інше?
Таке.
Таке, добре. Розкриваємо дужки, застосовуючи розподільну властивість множення. шістнадцять п'ятнадцятих. Мене дивує якесь число трошки некрасиве. Помножити на шістдесят два мінус шістнадцять п'ятнадцятих х. Я поки що, бачите, не, не множу шістнадцять на шістдесят два. Переносимо шістнадцять п'ятнадцятих х в ліву частину і виділяємо, до речі, цілу частину. А можемо поки що не виділяти зараз, одну секундочку. Давайте ми е, Х плюс, од-, я краще виділимо, мінус, е, щас, х плюс одна ціла одна п'ятнадцята х дорівнює ось цьому дробу. шістнадцять помножити на шістдесят два і поділити на п'ятнадцять. Так. Х плюс одна ціла одна п'ятнадцята х, це буде дві цілих одна п'ятнадцята х. Так, дорівнює ось цьому дробу, не буду його переписувати. І звідси х, як ми знаходимо, зараз я звільню місце, х буде дорівнювати, х дорівнює шістнадцять, ой, зараз погано пише мишка, шістнадцять помножити на шістдесят два п'ятнадцятих, поділити на дві цілих одну п'ятнадцяту, це значить треба помножити на п'ятнадцять, і тепер множимо два на п'ятнадцять – тридцять, додати один – тридцять перших. І бачимо, що чудово скорочується дріб, не дивлячись на те, що ось цей дріб був такий страшний, не хотілося дуже множити шістнадцять на шістдесят два, можна так і залишити. Бачите, як я і залишила цей дріб в такому вигляді. І потім ми ділимо цей дріб на дві цілих одну п'ятнадцяту, яку переводимо, це мішане число, я перевела в неправильний дріб тридцять одна п'ятнадцята. Ділення міняємо на множення і множимо на дріб, обернений дільнику. Виконуємо скорочення п'ятнадцять і п'ятнадцять, тридцять один і шістдесят два, там де п'ятнадцять одинички, тридцять один на тридцять один – один, шістдесят два на тридцять один буде два, і множимо шістнадцять на два, дорівнює тридцяти двом. Це ми знайшли, якщо ви пам'ятаєте, ми довжину відрізка А С зараз знайшли, ми його приймали за х. Так? І тепер нам треба знайти відрізок С Б від загальної довжини, від шістдесяти двох віднімаємо тридцять два і дорівнює це тридцяти. тридцять, тільки скрізь подописуйте, будь ласка, сантиметрів і пояснимо, що ми знайшли. Там, де у вас отримали ви відповідь рівняння х дорівнює тридцять два, записуємо, що А С, що А С дорівнює тридцять два сантиметри. Сантиметра. Так. І шістдесят два мінус тридцять два ми знайшли довжину, тут пишемо тире, відрізок С Б. Все, задачу розв'язано, не забудьтеся записати відповідь. У відповіді достатньо написати два числа тридцять два сантиметра, крапка з комою або кома, тридцять сантиметрів. І переходимо до аналізу наступної задачі.
Знову е, рівняння, знаєте, як його розв'язувати. Обов'язково застосу... ну, застосовуємо властивість, е, основну властивість е, пропорції, так? І обов'язково біля умови, що ми, діти, записуємо? Область допустимих значень. Ви, говоримо про те, чому не повинен дорівнюватися х, дорівнювати х. Виписуємо знаменники два х плюс три, показуємо, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Звідси знаходимо, що два х дорівнює мінус три, а мені здається, це не те ж саме рівняння. Х не, до, не дорівнює мінус три, х не дорівнює мінус півтора. Так, і другий знаменник. Тут єдине, що, діти, поверніться до попереднього рівняння такого. Мені здається, що я там написала або, вибачте, і перший, ну, зверніть увагу на це, обидва знаменника не повинні дорівнюватися нулю. Тобто не або, а і. Треба написати, що і х мінус один не повинен цей знаменник дорівнювати нулю. І тоді х не дорівнює одиниці. Коли ви розв'яжете рівняння, отримаєте корінь рівняння, обов'язково подивіться, чи не дорівнює він цим числам. Якщо дорівнює, значить цей корінь не буде коренем рівняння. Скажіть, будь ласка, що ви отримали? Х дорівнює чому у вас вийшло? Дітвора. Пропустили це рівняння чи розв'язали? Чекаю.
А, розв'язала, мене був мікрофон виключений.
Чому дорівнює х?
Мінус два.
Мінус два. Дивимось. Мінус два, чи немає його серед оцих чисел, які ми виключили е, з області допустимих значень? Ні, немає. Значить, мінус два не співпадає ні з одиничкою, ні з мінус півтора, значить, е, це буде коренем рівняння, це число корінь рівняння. Переходимо до наступного завдання. Так, дві задачі було ще вам задано. Друга задача. Одне з двох чисел менше другого на три. Одне менше другого на три. Перше число є, друге число. Що ми домовлялися приймати за х? Менше число, так? Нехай буде перше число менше, тоді його приймаємо за х, а друге тоді вже буде більше нього на три. Тоді друге число буде дорівнювати х плюс три. Дорівнюється х плюс три.
Далі, це в нас було. Да? Потім щось, якісь перетворення виконали, читаємо які. Якщо перше число помножити на три, а друге на два, то отримаємо однакові результати. Значить, було і стало. Що стало? Перше число помножили на три. Х помножити на три дорівнює трьом х. Так? А друге помножили на два. Множимо два на х плюс три. Я пишу не х плюс три на, помножити на два, а навпаки, тому що, по-перше, від того, що ми поміняємо місцями множники, добуток не зміниться, і так зручніше множити, розкривати дужки. Результати отримали ми рівні, однакові результати. Тут дорівнює знак ставимо. І оцей запис якраз нам допомагає скласти рівняння. По суті, у нас вже утворилося рівняння. Рівняння буде виглядати, буде виглядати так. три ікс дорівнює два помножити на х мінус х плюс три. Розкриваємо дужки, переносимо невідомі в ліву сторону рівняння, відомі в праву сторону рівняння і знаходимо х. Гріша, Поліна, діти, крім Веронічки, розв'язали? Встигли на сьогодні зробити завдання? Чому дорівнює х?
Я оце не встигла зробити.
Діти, необхідно зрозуміти, яке число треба множити на три, а яке треба множити на два. Дивіться, менше, якщо менше число помножити, ой, зараз не так. Читаємо задачу ще раз. Якщо одне число менше другого на три, одне це нехай буде перше. Перше менше другого на три. Раз. Далі, якщо перше помножити на три, а друге на два, то е, результати будуть однакові. Нам необхідно зрозуміти, яке число треба помножити на три, а яке помножити на два. Якщо ми візьмемо більше число, помножимо на три, у нас воно буде втричі більше, а маленьке збільшимо всього в два рази, то бачите, що в нас результати різні.
Перше число зробиться ого-го яким величезним, а друге, ну, трошки більше, ніж було. Ну, не трошки, а вдвічі більше, всього вдвічі більше. А перше число збільшують аж у три рази. І відповіді не будуть рівними. Нам необхідно маленьке число збільшити у три рази, а те, яке більше, збільшуємо у два рази, і тоді відповіді можна прирівняти. Значить, це ми зробили правильно. Перше число позначили, прийняли за х, друге число, воно буде більше на три, значить, виражаємо його, це х плюс три. Потім ми перше множимо на два, а друге, ой, перше множимо на три, сама оговорилася, а друге збільшимо всього вдвічі, в два рази. І тоді результати будуть дорівнюватися один, один одному. Зрозуміло?
Угу.
Третя задача. Купили п'ятнадцять пачок вафель і десять упаковок печива. Маса всієї покупки становила шість кілограмів. Так, зараз. п'ятнадцять пачок вафель і десять пачок печива купили. Маса всієї покупки – це в штуках, а нам треба, значить, розуміємо, що маса всієї покупки ми будемо додавати масу, вагу вафель і вагу печива. І всього буде шість кілограмів. Так? Упаковка печива важить на одну цілу, на одну десяту кілограма більше, ніж пачечка вафель. Печиво, якого було десять упаковок, важить більше, ніж пачка вафель. Значить, вагу однієї пачки вафель приймаємо за х, а одна пачка печива тоді буде важити х плюс одна десята. Так? Згодні зі мною? Печиво більше, ніж вафлі. Печиво більше на одну десяту, ніж одна пачка вафель. Це х кілограм і тут х плюс нуль цілих одна десята кілограм. Тепер як дізнатися, скільки важать усі вафельки наші? Треба п'ятнадцять помножити на х штуки на кілограми, на вагу однієї пачки. Печиво ми множимо десять штук на Х плюс нуль цілих одну десяту. Тобто вага однієї пачки, ось вона, х плюс нуль цілих одна десята, помножити на кількість пачечок. І таким чином додаємо, скільки важать усі вафлі, скільки важать усі пачечки печива. І я ось тут справа на вільному місці, на темному, запишу рівняння. У вас повинно було утворитися таке рівняння: п'ятнадцять х плюс десять помножити на х плюс нуль цілих одна десята і дорівнює це все шість. шість. Це, розв'язавши це рівняння, ви повинні були знайти х. Ви б дізналися, скільки важить одна пачка вафель, і потім додали б до х нуль цілих, до отриманого значення нуль цілих одну десяту і дізналися б вагу однієї пачки печива. На цьому все.